Трагедія сталася на вулиці Богоявленській. У дворі будинку сидить матір загиблого хлопчика. Згорьована жінка пояснила, що дитина була вдома сама і взяла запальничку на вікні.
Він ніколи, ніколи в житті не брав зажигалки.
Жінка додає, у цей час вона пішла на ринок із двома іншими дітьми.
Я ходила по картоплю. Бачите, ми в коляску. Дитині п'ять років і рік.
Подія сталася ввечері шостого листопада. Сусіди, побачивши дим, одразу викликали рятувальників та винесли дитину. Полум'я вдалося швидко загасити, проте хлопчика врятувати не вдалося. Медики лише констатували смерть.
Вогнем пошкоджено кімнату у квартирі на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Причина пожежі та розмір збитків встановлюються.
За даним фактом, у поліції розпочали досудове розслідування.
Відкрито провадження за попередньою правовою кваліфікацією пункт другий частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство дитини із відміткою «нещасний випадок».
Хто понесе відповідальність за смерть дитини та чи притягнуть до неї батьків, залежатиме від правової кваліфікації справи. Санкція інкримінованої статті передбачає до семи років позбавлення волі. Яна Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.